Сюжет фільму розгортається одночасно у 1935 році і в наші дні. Пол Еджкомб, колишній наглядач у федеральній в'язниці Холодна Гора, перебуваючи в будинку для літніх людей, розповідає своїй приятельці Елейн про дивовижні роки служби у 40-ві роки. Тоді Пол ще не вірив у чудеса. Його хвилювало лише виконання вироку. Але все змінилося з появою в їх блоці смертника Джона Кофі, незвичайного в'язня, який володіє прямо таки гігантським ростом і лякає спокоєм. З'ясовується, що мовчазний велетень володіє незвичайними силами. Культова драма знята за одноіменним романом Стівена Кінга «Зелена миля» 1999 року. Якщо сподобалось відео, обов'язково постав лайк, підпишись, напиши назву улюбленого фільму в коментарях. Я його обов'язково подивлюсь, якщо він мені сподобається, зніму про нього відео і відмічу вас в дописі. Дякую за перегляд, до зустрічі!